Жодної медичної допомоги, мінімум їжі і постійні приниження. Українці, які повернулися з полону, описують схожі умови життя у російських застінках. У якому стані повертаються, скільки часу потребують на реабілітацію та чому жодна міжнародна організація не має впливу на рашистів у Міжнародний день підтримки жертв катувань, дізнавалась Ксенія Павлишин.
Цю світлину, ймовірно, ви бачили раніше. Зліва захисник Маріуполя, старший сержант тридцять шостої бригади морської піхоти Михайло Діанов. Він повернувся додому під час обміну двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого. З помітних наслідків, щонайменше, у Михайла неправильно зрослася рука. Справа на фото російський військовополонений, який повернувся з українського полону. Різниця між ними очевидна. Дмитро Козацький на позивний «Орест» повернувся з Михайлом Діановим під час того ж обміну. Каже, на ретельну реабілітацію не було часу.
Не час було там сильно перейматися цим, тому що е, після виходу одразу з'являється бажання щось робити для того, щоб всіх інших звільнити і якось там максимально можливими способами допомогти інформаційно чи просто висвітленні. Тому якось не було часу тоді на там роздуми.
Там у полоні, каже, хотілося маминої їжі і додому.
Я пам'ятаю, що точно мама привезла купу їжі там в перший день одразу. Я її дуже сильно просив нас за Наполеон, здається, вона мені там Наполеон привезла з сестрою моєю. Це просто хотілося додому на волю. Ну, свобода для нас, українців, дуже важлива штука, і тому е, за її відсутності дуже погано.
Зараз захисник продовжує нести службу, втім, через об'єктив, займається військовим репортажем і робить усе, що може, аби пришвидшити повернення побратимів. Одним з них є брат Євгенії Максим. Нацгвардієць і також захисник Маріуполя. Розповідає, понад рік брат вважався безвісти зниклим. Ніхто не мав жодної інформації про те, де він.
З останнього, що було, це в лютому місяці, ми на одному з проросійських телеграм-каналів е, знайшли відео, е, коротеньке відео, в якому мій брат е, двадцять секунд, здається, говорить про те, що він живий, е, здоровий, що він перебуває в полоні, в нього все нормально. Все. Ми його впізнали, він представився, так, він назвав своє прізвище, ім'я.
З тих пір у родини з'явилася надія знову його побачити. Тим часом Євгенія намагається бодай якось дізнаватись і фіксувати умови, в яких перебувають полонені українці. Захисники втрачають від п'ятнадцяти до тридцяти кілограмів ваги. Інфіковані поранення призводять до ампутації через відсутність медичної допомоги. Переживають страшні фізичні і психологічні тортури. Російський полон, скоріше переконана жінка, схожий на гулаг, якщо не гірше.
Зазвичай це просто каші, каші е, на воді, е, навіть не додають солі, е, ну, таким чином е, катуючи е, хлопців. Хлопці не отримують е, важливі мікроелементи, які потрібні для кісток, е, які потрібні для Ну, хоча б тримати себе в тонусі. Звичайне яблуко в них може викликати такий захват. Вони мріють про нього цілий рік.
Здебільшого підготовка до усіх обмінів військовополоненими, списки підготовчої роботи тримаються в тиші. Насамперед, аби не зашкодити. Втім, це колосальна робота, запевнив представник організаційного штабу з питань поводження з військовополоненими.
Безперервний збір, аналіз, обробка інформації стосовно кожної людини. З'ясовується місце можливого утримування людини, а також збираються оперативні дані стосовно стану здоров'я людей, коли вони перебувають в полоні, тому що багато наших захисників потрапили в полон з пораненими. Також під час перебування в полоні вони набули захворювань, в тому числі і важких.
До слова, днями Україна повернула п'ятьох захисників, яких Росія передала в Угорщину. Ще шість поки там. Загалом додому з російського полону повернулося понад дві з половиною тисячі українців. Ксенія Павлиш.